Всім привіт, друзі, з вами я Fruktyk, і в минулому відео я вам обіцяла побудувати будинок. Ось який він получився у нас в цьому відео. Ну, а ти постав лайк, підпишись, якщо вже хочеш швидше, щоб почалось відео. Починаємо. Приємного перегляду. На жаль, мені треба буде заблюрити команду, адже ви не набрали п'ять лайків, але якщо на цьому відео набереться три лайки хоча б, або на тому відео п'ять, то супер буде взагалі. Відео буде. А якщо взагалі і там, і там лайки наберуться, там п'ять, тут три, то взагалі зразу моментально буде. Ну, але ця команда реально вам дуже сильно допоможе з будівлями всякими. І вона реально вам допоможе, повірте. Вже багато що в цей робила з цією командою і, ну, дуже швидко будується, ніж зазвичай, ну, ви будувалися без цієї команди. Якби я не знала цієї, цієї команди, то, ну, то я не знаю, що б було. Я просто би дуже довго будувала всякі постройки. Але завдяки цій команді я набагато швидше тепер будую всякі постройки. Завдяки всім командам я щось тепер можу получати нові знання навіть за, за для них, тому що бо для них потрібна англійська мова. Можливо, хтось погано знає, не обіжайтеся, можливо, хтось у вас погано знає і якраз підівчите. До речі, тут тисяча сто десять блоків, це капець. От, от ви б хотіли з тисячі сто десять блоків будувати вручну? Я особисто ні. Ось поки що нам які блоки потрібні. Доски, скло, ну і кварцеві блоки. Думаю, десь тут можемо будувати. Ну, це просто ідеальне місце. І будинок буде дуже довгим. О, два блоки — це вже успіх. Це буде дуже довго, тому повернуся вже з хоча б з чимось до вас повернуся. Маю ще дещо показати, що о, оці сходи з гладкого кварцу, особливо всі, всій кварц, який буде відео, треба з гладкого робити. Ми ставимо таким чином. Ну, подивитися далі на відео. Відео буде на два ікс. Ось так в мене поки що виходить, і зараз будемо ще будувати. Зараз добудую кришу і потім скажу, що далі будемо будувати. Це трохи довгий процес, але, ну, повірте, получиться дуже гарним.
Ось що у нас поки що виходить, і ось як криша вже добудована. Лишилося лише е, побудувати такий стовп, там де будуть сходи, але сходи я відео, спойлер, сходи я від, відео не зробила. Тому повернуся тоді, коли дороблю вже цей стовп. Ну, якщо це можна назвати стовбом. Е, ну, коротше, побачимося.
Джерело пробива собі шлях, щоби, щоби не було, світ на її плечах, мані, мані, мані всі звивисті скелясті, але знай в твоїй руці твоє власне щастя. Давай, мама,
Ось що в мене вийшло, і низ треба буде залатати. Ну, ось поки що то, що в мене є. Дуже гарно виглядає. Ось з цього боку це буде перед. Оцей низ треба залатати, тому вернусь тоді, коли це залатаю.
Ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings. З нами Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings.
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer.
Ось я вже і докінчила, і тепер сходи ставити. Тільки я не так ставлю, ось так правильно. Ось тепер, коли поставимо сходи, то цей будинок буде вже більш гарнішим, бо вся суть його, щоб він не був всюди заокру... квадратним, щоб він був трошки заокругленим, розумієте? Ось тепер тут треба поставити стіну, тільки тут доски, але чомусь я зразу тут стіну не поставила. Не знаю чому. Ось зараз ще добудую одні такі штуки, зараз ось до, до ці добудую і вернуся.
До речі, поки я будую будинок, покажу те, що я не показала в минулому відео. Ось. Це така ферма, ну як ферма. Це, можна сказати, ферма для оцих от ягод. Просто коли ми отак збираємо, то ми можемо так, типу, на них наступати і нам може Х П наносити, а так то ні. Ось ця, це дуже корисна штука, ви ставите сюди якусь їжу і вам воно переноситься в, типу, в костну муку. От дивіться, там в цьому воно перероблюється. От дивіться, зараз візьму щось з інвентаря, то що може, можна цей перетворити, допустимо, картопля. Ось. І дивіться, що зараз буде. Ну, бачите, вона тратиться. І ось чому, бачите? Ось. В компоті вона перетворюється на костну муку. Дуже корисна штука, раджу всім. Ну, а наступна штука — це те, що я бачила давно-давно в Ютубі, те, що набирала мільйони переглядів, але я не знаю, щось воно пішло в мене не так і, ну, взагалі щось. Якось дві овечки в одну вагонетку сіло, одна там, друга зверху. Ну, коротше, ну, не вийшло мені. Ну, але я пробувала. Ну, але зато гарно виглядало. Але тепер вернемось до будинку. Ось що в мене вийшло. Дуже гарно, до речі, я б сказала. Але тепер нам тут потрібно стіни і скло побудувати, але перш ніж це зробити, я думаю, треба зробити кришу. Ось. Ну, тому вернемося. Я, я вернуся тоді, коли закінчу будувати кришу. Ось вже наклала нову кришу. І тепер треба побудувати останню штуку, яка у нас на зараз буде. Це у нас буде, до речі, тут сходи мали би бути. Е, побудувати це стовп. Ось тут. Зараз покажу. Ось який гарний будинок. Ось тут. Зараз вернуся, коли добудую стовп. Ось він. Правда гарніше тепер виглядає? Ну, якщо просто порівняти з реальним життям, то будівля просто б нахилилась, впала, ну я так думаю. Але, ну ось, це ж МАЙНКРАФТ, до речі. То що я хвилююсь. Ось який получився, але тепер лишилося побудувати скло. Тут, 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 тут. Ну, тут е- і отут, і тут стіни. Тому перше почну, почну будувати стіни. Ну, а тепер можна приступати до скла.
I, I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you Every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I'd wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you.
Ось який у нас будинок получився. Мені дуже сподобався поки що результат, бо я ще дещо маю зробити. Якесь то, що я, можливо, не зроблю в відео. Ось. Ще тільки цю стіну, правда, поставити. Но получилося поки що дуже гарно. Ну, ну, мені дуже сподобався. Раджу всім це побудувати, бо це дуже гарний будинок. Особливо, ну, правда, багато може часу зайняти для тих, хто їх так помало будує і не знає, правда, команд. Звісно ж, я не спалила ж. Але, ну, вибачте. Але це дуже класний будинок. От чим скоріше наберете три-п'ять лайків, ну і так, як я казала, то тим скоріше побудуєте цей будинок. Ну, мені дуже сподобався результат. Ну, а ось і результат. Дякую всім за перегляд, поставте лайк, пока!
Hello, do you receive my echo? My life is a party, my home is the club. I party like a rock star, dance until I drop. My life is a party, my home is the club. My stage is the dance floor, party never stops.